Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Даша і традиційно сьогодні відео буде про парфуми. Я профукала вчора буквально, мабуть, єдиний день, коли було сонячно і можна було нормально знімати з денним світлом відео. Тому я пересунулася ближче до вікна, там іде дощ, він іде, не перестає ще зранку. У нас уже там калюжі, скоро можна буде плавати по тому асфальту. Ось, але я от увімкнула верхнє світло, пересіла ближче до вікна, сподіваюся, що все буде видно. Те, що я показуватиму і про що відповідно розказуватиму. І я дуже довго вже не знімала відео, тому що ми якраз з 1 вересня захворіли, хворіли по черзі всією сім'єю. І спочатку просто був стан, коли не до того, щоб знімати, щоб про щось думати, щось нюхати. Температура була, горло боліло. Запахи в мене не пропадали, але якось дивно, що коли стан покращився і я вже намагалась там щось нюхати, починаючи від спецій і до парфумів звичних, мені от парфуми здавалися якимось надто різкими і навіть не дуже приємними. Ось, хоча раніше я за собою такого не помічала. Потім десь запахи знову почали звучати так само, як і раніше, але нежить почався, тому я знову не могла повноцінно нічого ні нюхати, ні знімати відео, тому що і нежить заважав, і кашель, і все на світі. От тільки зараз я вже можу щось розказувати на камеру. До речі, в мене ж є телеграм-канал про парфуми, і я там пишу небагато, але принаймні, коли я хворію і в мене стан не такий, щоб щось знімати, то я стараюся там не пропадати і все ж таки час від часу якісь враження, якісь новинки писати там. Я залишу посилання на нього в інфобоксі, там, як завжди, будуть там назви парфумів, про які я сьогодні згадую, от і посилання, можливо, якісь корисні на сайти або що. Ну, під кожним відео щось можна знайти корисне внизу в інфобоксі. Ось, і повертаючись до цієї такої погоди, згадаю, що от коли ще були такі теплі дні, ну, не прямо зараз, трошки раніше було, то я так теж намагалася сходити, познімати мурали, які в нас є, фонтанчики, які в нас є в одному з районів міста, і вирішила, щоб вас трошечки розважити, то вставити коротеньке таке відео близько хвилини часу, власне, про мурали, про фонтани, про якусь зелень у нашому місті. Прошу до перегляду.
Ось такі були сонячні кадри, на які, на жаль, зараз за вікном не глянеш, принаймні у нас, можливо, у вас краща погода. Ось, і переходжу вже до теми парфумів. Я так ось переходжу прямо з літа в осінь, і підсумків літніх я ще не робила, а вже друга половина вересня і час би розказувати про якісь теплі осінні парфуми. Але зроблю все ж таки підсумок літа і розкажу я не про те, що я там частіше носила, чи про там якийсь топ літніх своїх ароматів, а про відкриття, які я протягом літа зробила. Я не те, що багато носила своїх якихось флаконів, я багато цього літа тестила ароматів, мені щось присилали розважитися якісь сліпі затести, їх було два від Олексія, один був, і другий від Юрія з Ukrainian Fragrance Community. На нього теж буде посилання. Я не знімала сліпі затести через те, що я кожен аромат все одно стараюся на шкірі потестити, а якщо там з десяток ароматів, то це дуже важко, дуже довго зняти на камеру. І, в принципі, мені там вже кілька ароматів я познайомилась, мені вже далі <clears throat> важко адекватно ці аромати нові сприймати далі. І якщо от про такі відкриття сліпих затестів, то я відмічу Zara True Leather. Я так розумію, що це чоловічий варіант, і я так отримала його і записала собі, що це якийсь свіжачок з фіолки. Потім я нанесла на себе, і це якийсь лимон з перчиком на старті, і наче відчувається навіть ветивер. Далі ще щось в ньому холодить, і потім чорний перець лишається далі протягом звучання аромату. Все це звучить досить гарно, трошечки якоїсь квітковості з'являється, така легенька квітковість. І я віднесла це до чоловічого якісного люксу. А це виявилося Zara True Leather, я з нею не була знайома, і там Судячи з фрагрантики, якщо брати от саме чоловічу версію, то там написано, що це бергамот, ірис і шкіра. Ну, вже, звісно, якщо диво маркетингу, якщо я знаю назву цього аромату, якщо я подивилась в піраміду, то я вже відчуваю, що там справді є шкіра, і та, ну, вона така не замша, а от шкіра і, ну, така якоїсь куртки, можливо, не дуже груба, там, не дьогтяна, але, ну, така приємна шкіра, і аромат загалом звучить по-люксовому гарно. Це було перше таке відкриття. Друге відкриття було це Calvin Klein Obsession. Жіночий варіант, він такий от червоний. Ну, я не знаю, якого року це випуск, але його можна було от влітку, більше після нього я нічого не тестила, тому що він все заглушив, все забив і звучав досить довго. І що я хочу сказати, що в спеку він звучав краще, ніж от я його ще вчора наносила, щоб перевірити свої враження від нього. І в спеку він звучав багатше, видавав більше різних граней свого характеру і своєї піраміди. Ось, а вчора він, ну, просто якийсь такий густий мікс спецій і трошечки деревини, як мені вчора здалося на вечір. А влітку от я почула там і камфорність якусь, і начебто от якісь камфорні от пачулі, потім ще якась трошечки аж затхла нота, якась спецієва, подібна до кумину. Потім я чула там і дерево, і амбру, і ладан, і, думаю, мабуть, сандал там є. І я віднесла це до ніші. Це досить старий, ну, аромат, і, в принципі, він так густо і спецієво звучить. Не впевнена, що мені треба флакон, але, ну, от, таке знайомство з ароматом було цікавим. От єдиний аромат, що я отак сходу, не знаючи, вгадала його, це Burberry Her в парфумованій воді, Eau de Parfum. І що я відчула? Я нанесла на себе на старті це якісь кисло-солодкі ягоди. Спочатку там то, здається, малинка якась, то начебто, думаю, ні, це більше полуничка. І я ще відчуваю разом з цими ягодами якийсь щільний мускус. Це коли тестити всліпу. І є відлуння бакари. І от по цьому відлунню бакари я так глянула, подумала, ну, якісь такі ягідки більш до люксових схожі. Думаю, це не ніша, а от що в люксі я знаю подібне на бакару, то це Burberry Her. І я вгадала, попередньо, ну, не тестивши його десь там в магазинах.
Ось так. Тестила я в цих сліпих затестах багато арабів, там були і якийсь схожий на чорну орхідею Тома Форда, і був схожий на Уд Буке від Ланком, і Oud Blanc від Van Cleef & Arpels я теж знаю, і він теж трошечки на нього схожий. А це був Rasasi Dhanal Oudh Jurrah, мабуть, так, ну, але я лишу назву в описі до відео, бо це якісь в арабів теж складні назви, які я важко запам'ятовую. Ось, і він мені пах як сир горгонзола. На фрагрантиці там взагалі якісь були, як виявляється, жахливі відгуки типу там дохлих пацюків, але для мене це запах сиру горгонзола, ну, та й все. Я не знаю, правда, скільки любителів таке носити. Цікаво, чи часто носять таке самі араби. Ось це з таких цікавих відкриттів. І про покупки <clears throat> найбільше покупка вразила мене, це чоловіка, вона така літня. Це, в принципі, цікавий сам бренд Miller et Bertaux. В них є Menta y Menta, така спокійна м'ятка, але вона, ну, не така прям освіжаюча, така як чайок з м'яткою, більш спокійна. Тому я ну, не захотіла її там уфлаконити от прям на літо, як must have. В них ще з перчиком чилі непоганий аромат. Я сватала його чоловікові, але він сказав, що він трошечки ну, надто спецієвий йому, якийсь просто спецієвий, не захотів. А оцей про базилік освіжаючий, про зелений, а не фіолетовий базилік, от він йому сподобався. На початку я відчуваю, що в ньому такі нотки, наче лемонграс, ця травичка теж для чаю. І оцей лемонграс потроху збігає і лишається такий освіжаючий базилік, такий приємний, він унісексовий, там він не уходить, не знаю, ні в яку, ні в піну для гоління, ні в там, ветивер якийсь різкий. Гарний освіжаючий базилік, такий позитивний, легенький і, ну, в принципі, досить стійкий. Мені здається, що в таку прохолодну погоду півдня він на мені тримався. От що я з піраміди на ньому бачу, то це який тулсі, це якийсь священний базилік, сантал, кашемірове дерево, каламансі і індійський жасмин. Ну, жасмину квітковості я не відчула. Можливо, якщо частіше носити за різної погоди, то він проявиться. Але загалом це такий аромат про базилік, зелений, свіженький, дуже позитивний і, ну, аж трошечки шкода, що взяли ми його аж в кінці літа. Ось, і не носили його влітку частіше. Ось поставлю, щоб його було видно. І Бонусом до цієї покупки була мініатюрка класичного колоню кельнської води 4711. Вона така мімімішна, така класна на 3 мл, мені дуже подобається, ну, сам форм-фактор, і вона гладенька, на відміну від цих більших флаконів повноцінних акваколонії. Ось, але я от порівняла його із своєю літньою покупкою Agua de Colonia Concentrada від Alvarez Goméz. Це, забула вже, іспанська. Так, іспанська. Теж така травна колонева водичка. І оцей мені він більш квітковий, і він мені трошечки запудрюється потім в кінці звучання. Ну, розкриття в нього швидке і стійкість, відповідно, не дуже велика. Ось, він трошечки запудрюється. А це такий лимонад з розмаринчиком, як був, так і лишається. І, якщо чесно, то оцей мене бадьорить більше і, ну, мені більш приємніше і більш подобається, якщо порівнювати з класичним кельнським одеколоном. Виставлю ці літні аромати також сюди. І розкажу про аромат, який мене якраз провів з літа в осінь. Минулого року, на початку вересня, я поливалася манговим літнім енджелом від Mugler. Це Eau Croisière 19-го року. От мене дуже тягло на такі солодкі фрукти, коли вже розумієш, що літо вже закінчилося, і хочеться його таким чином, мабуть, собі продовжити за рахунок фруктових позитивних ароматів. І цього року мене теж, як не дивно, потягло на фрукти. Я просто зайшла собі в магазин потестити щось і натрапила на лінійку Matières Libres. Я сподіваюся, що я хоча б наближено до правди прочитала цю лінійку від Panouge. І там є Datura Amaretti, Rose Agathe, Patchouli Figue і Absinthe Guaiac. Здається, так. Я їх протестила всі на блотерах. Троянда, оцей Rose Agathe, мені здався, наче це така троянда, можливо, навіть така якась болгарська троянда, ну, таке трояндова олія. І чомусь воно наче було як прогоркле разом з цим на блотері. Я не знаю, може воно краще відкривається, м'якше на шкірі, але, ну, в мене не виникло бажання протестити. Я залізла на фрагрантику, там в піраміді металеві якісь ноти до цієї троянди і ще щось. Тобто, ну, аромат, мабуть, нішевий і цікавий, але, ну, я і в принципі троянду не дуже люблю, тому я не стала його розношувати. Абсент Гуаяк я теж на себе не нанесла, але він мені здався таким травним, м'яким, солодкуватим, приємним.
без зайвої гірчинки, але в ньому на початку є якась така огірковість в нотках. Але загалом такий якийсь травно-солоденький, мабуть, приємний. Datura Amaretti мені сподобалась, я розношувала її на руці, і вона приємна, солоденька, таке, як наче якесь печиво трошечки з мигдалем, ще якась така ефемерна квітковість, якісь такі приємні квіти, можливо, вишневий цвіт, можливо, ще якісь, ну, таке щось легесеньке. І загалом це приємно і солоденько, але, ну, чомусь він мені набрид. Поки він в мене був на руці, там десь півдня, то мені набридло його слухати. І тому я вирішила, ну, ні, не цього разу. А останній аромат Patchouli Figue, я прийшла, перший раз нанесла, от зразу, боже, який клас, там купа інжиру, на блотрі там аж шоколадність, така сильна шоколадність виступає. І, звичайно, пачулі. Але пачулі такі гурманські, більш приємні, отакі, можливо, такі трошечки далекі родичі мюглерівських пачулі. І я його нанесла на руку. Ходила з ним, було ще жарко, і мені дуже сподобалось, як він звучить, такі солодкі фрукти, інжир, клас, люблю інжир. Ось, але думаю, ну, можливо, перший був такий вау-ефект на контрасті з тим, що я носила останнім часом. Можливо, якщо я там ще раз протестую, то мені вже не захочеться його носити. Я повернулась тоді, я інші аромати якісь пробувала. Але я прийшла ще раз в той магазин і теж з якимось іншим порівняла, нанесла знов цей Patchouli Figue, походила з ним ще такі півдня і вирішила, що мені він точно потрібен. Єдине, що мене не влаштовувало, це аж 100 мл, ну, але мушу якось з цим миритися. Десь розіп'ю частинку, поділюся і буде мені щастя. І я купила вже і хочу з вами поділитися. Гляньте, по-перше, така коробочка. Ну, спершу вона така лаконічна, простенька видається. Оця мене трошечки смішить, така етикеточка, тому що мені здається, за рахунок, ну, такого цього кольору, насправді вона якась ну, ламінована, але мені, знаєте, чогось справляє враження, що це роздрукували на принтері на звичайному офісному папері для друку, надрукували в рамочці цю етикетку, вирізали і наклеїли на цю коробку. Ось, ну, вона, звісно, не така, бачите, вона там блищить, ламінована, товстенька, але, ну, таке мені враження справляє. Отут коробочка з'єднана, і ця шкатулочка так оп, розкривається, тут такий <clears throat> м'який ущільнювач. І мені дуже, от просто дуже подобається дизайн, що тут всередині такі гарні малюнки. Мені стиль, мені пастельні кольори цих малюнків от дуже подобаються. Таке класне, приємне враження. І що ще?
Тут, так, навіть на самій коробці, бачите, Patchouli Figue, і тут є ім'я парфумера, не забули про це, вказали. І якщо загуглити сайт Panouge Paris, там є дві колекції, там Perles Rares і оці Matières Libres. І на оцій лінійці Matières Libres там є всі чотири аромати представлені. До кожного є відео з отакими малюнками в оцьому стилі, такому дуже гарному, ну і в різних кольорах, відповідно, до тематики кожного парфуму. Там є відео з парфумером, я дивилася, ну, з англійськими субтитрами, якраз про Patchouli Figue, що ця парфумерка хотіла передати відчуття прогулянки по сонячному саду влітку, там з цим інжиром. Ось, і я подивилась це відео, мені дуже сподобалось. До речі, про цей сайт я лишу посилання на нього, мені з цього нічого не буде, але скажу вам лайфхак, якщо ви в Європі, тому що для нас в Україні це не дуже вигідно, але там от вони, наприклад, цієї колекції Matières Libres, вони безкоштовно надають набір семплів, тільки потрібно, ну, відповідно, заплатити за доставку поштою по Європі. І для Франції це 8,5 євро, для Польщі щось там біля 12 чи 12,5. Ось, ну я вирішила просто, що нам ще десь там 6, 7, 8 євро додатково платити за пересилку там з Франції до України перевізником. І я вирішила, що ну його, не хочу зв'язуватися, я можу от спокійно прийти в там магазин і потестити цю лінійку. Ось, ну, але якщо ви так по опису відчуваєте, що вам більше, ніж один аромат має зайти, то, ну, в Європі можете скористатися такою пропозицією і отримати набір семплів. І флакон. Він тут рівненький, а отут з'являються грані. Ну, це, мабуть, не дуже добре видно на камеру, але ось грані тут є ззаду. І високе дно. Високе дно мені не подобається, тому що флакон дуже важкий, його важко тримати в руці. І він виходить дуже високий, він, мабуть, вищий за всі мої інші флакони. І кришечка, важка теж металева кришечка, але, ну, якщо чесно, цей кубик мені не дуже гармоніює із такою формою флакону. Ну, не знаю, щось у дизайнерів така була якась своя задумка. Вони її зробили, ну, в принципі, <clears throat> все зроблено якісно, все зроблено гарно, тому я до, там, не знаю, до скла чи ще до чогось придратися не можу. І ковпачок важкий, не дешевий, там ця фурнітура вся теж хороша. Спрей мені подобається, тому, ну, просто от якісь такі мої власні побажання, що я б не хотіла, щоб було, наприклад, оце, і хотіла б якийсь інший ковпачок. Але, дивіться, ну, цілком Пристойно виглядає ось на поличці, на столику. І, ну, про аромат я вже сказала. Трошечки буває, що пробігає така якась тінь від якоїсь підвальності від тих пачулі, але загалом це класний позитивний <clears throat> аромат літній, але він не специфічний, його ну, не те, що там захочеться носити тільки влітку. От зараз я спокійно купила його і прям кілька днів не вилазила. Я наносила на себе, там оновлювала, тому що просто мені було в кайф його оновлювати, і він мені подобався. І от я думаю, що я і взимку його буду носити, ну і взагалі там, коли от захочеться чогось солодкого, позитивного, чомусь він в мене отакий теж аромат, антидепресант, здавалося б, інжир, пачулі, чого, але ну, так він на мене класно діє, що це такий позитивчик у флаконі для мене. На цьому все, закінчую на сьогодні розмову, вона вже вийшла і так довга. Я буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі, тому що я довго не знімала, і YouTube, мабуть, думає, що я така лінива скотиняка, і мене треба менше видавати десь користувачам YouTube тепер мої відео. Тому я старатимуся не пропадати і далі, якщо не хворітиму, звичайно, викладатиму відео. Теми є, в принципі, є про що зняти, аби був ото час і можливість це знімати. За це, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам. Бережіть себе, гарного вам настрою, попри будь-яку погоду, попри будь-що, що робиться у нас навколо. Тримаємося, бережімо себе. До наступних відео. Бувайте!